Мої вітання, друже. Пройдемо ми зараз третій колізей дурнів. Це відео я монтую трошки згодом, після того, як я пройшов вже два пантеони. Скажімо так, із першим і з другим пантеоном я махався менше, ніж з третім колізеєм дурнів. Досить важке випробування, і трошки я з ним, чесно кажучи, повозився. Десь в цілому годинки 3-4 я на нього потратив, при тому, що на другий пантеон, перепрошую, я потратив десь, ну, навіть не півтори години. Годину 18 чи щось таке. Я не буду коментувати відео, тут, в принципі, і так все зрозуміло, так що приємного перегляду. Так, добре, я вже досить швидко починаю проходити це все. Вже, в принципі, тісна кімната з шипами внизу не завдає мені такого дискомфорту, як задавала до того. Ау, як не попав. Перепрошую. Окей. Добре.
Богомоли теж жорсткі, блін, йо-майо. Добре. Дяденька. Так, зразу дяденька. Так, хватить мені. Є. І хпшки є. Шикарно. Все, що мені потрібно. Уф, ну давай. Є. Є. Є.
Fuck! Тобто не вбив з одної плюхи. Ах. Додалеко був. Так, похиляємося. Heal. Є. Так, прийшли до босіка знову. Одного хп не хватає нам. Так, першу плюху я від нього не получу.
Так. Єбой! Ха-ха-ха! Нарешті. Нарешті я це зробив. Ну так то нелегка задачка. Досить важко пройти отих всіх, блін, мобіків. Але нічого. От, full. Complete the trial of the fool. Але я це зробив. Ну нічого тут такого не дали, просто дохреніща бабліща. Та? Скільки? У мене було 0. 3000 грошей. Not bad. Дуже навіть непогано. Дуже навіть непогано. А, чел щось мені дасть, ну ще отак чисто, чисто для себе поржати. Так, з поверненням воїна справжній дурень продовжує битись, навіть коли свою славу вже здобуто. Підходь до дошки та став відмітку. Покажи нам, яка межа твоєї дурості. Та я вже. І нічого не цей, та? Ні, ну тут чисто, чисто бабліще косити, та? Ну 3000 це не так багато, по суті. Ну і окей. Може, не цього разу, якогось іншого. Ну, одним словом. Можна щось думати, видумувати. Ну, я прийшов з таким сетапчиком оберегів. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Заходьте, підписуйтесь, хто не підписаний. На тисячку нашкаляю, я думаю, якось колись. Так що побачимося в наступних серіях, в наступних іграх. Заходьте, буду радий бачити всіх. До зустрічі. Всього найкращого.